Раніше в мене був повноцінний досвід віртуальної реальності, хоч і на більш примітивному приладі, а от досвід саме такої доповненої реальності, я би навіть сказав, змішаної реальності, це в моєму житті вперше. Ну так от, поки я зупиняв цих клятих космітів, які просто розвалювали мені тут хату, я розумів, що мені варто було би розказати вам про технічні характеристики цієї гарнітури. Ну, знаєте, навалити вам цих душних чисел, цифр, розказати, який тут екран, яка в нього роздільна здатність, що тут тепер новий тип лінз і ще купу подібної інформації, але я тупо не хочу цього робити. І справа тут не лише в тому, що я срака ледача. Цій штуці вже майже 2 роки, і людям, яким це справді цікаво, або які взагалі фанати, вони давним-давно все про неї знають і тим більше краще мене. Я думаю, що цей відос я створюю скоріше для пересічного глядача, для звичайного юзера, який просто хоче спробувати і не хоче сильно вникати. Ці цифри, характеристики, вони абсолютно нічого не значать. І можливо буде дійсно краще, якщо я просто дам свій фідбек, свої відчуття, як це грається, відчувається, і наскільки ця штука взагалі крокнула вперед за останні так років 5.